Ну це, звичайно, не китайська ота стіна, що знизу геть вертикально, але теж стремнувато, ось обрив і вниз туди. Ну ми отак ідемо, трохи тримаюся. Отака от стежечка до. Ого. Ну ось все. Ось вже обрив. Воно. Стежечка, треба держатися. Але ж і знімати треба вам показати. Ідем. Потихеньку. Вниз, до речі, складніше йти, чим, чим вверх. Це прикол, звісно, тут ця проволока. Спеціально, мабуть, да, щоб хто-то улетів туди вниз. Поки йдемо. Поки все чітко. Такі сосни. Зелененькі.